СИТУАЦІЯ НА БЛИЗЬКОМУ СХОДІ, форум у Пекіні. Про це і не тільки говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігорю, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, вітаю!
Канцлер Олаф Шольц вчора відвідував Ізраїль, і фактично це був візит солідарності. Про це писало видання «Більд», а сьогодні вже Ізраїль відвідує президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Пане Ігорю, от власне такі візити, бо знаємо, що і президент Зеленський начебто теж от хотів відвідати Ізраїль, але не маємо поки що відповіді. Що означають такі візити і як ви вважаєте, чи все ж таки відбудеться візит Зеленського?
Ну, хотілося, щоб візит президента України відбувся, але тут треба розуміти, що візит, наприклад, там президента Сполучених Штатів, ну, він більш логічний, оскільки Ізраїль є стратегічним партнером в регіоні для Сполучених Штатів. У України з Ізраїлем не є якісь там погані відносини, але вони, ну, не на тому рівні, щоб, знаєте, ми відразу могли подібний візит організувати. Добре, що зізвонилися, переговорили, в принципі, дійшли спільної згоди щодо того, що там відбувається. Це важливий момент і важливий сигнал. Я думаю, що ну, в деякій перспективі візит українського президента обов'язково відбудеться, оскільки, ну, Україна не гірше, а може і навіть краще за Ізраїль, на жаль, на сьогоднішній день знає, що таке велика війна, знає, що таке воювати проти терористів. Просто там у Ізраїля Хамас, це терористичне угрупування, у нас Росія, це держава навіть не спонсор тероризму, а держава-терорист. Тому в цьому контексті, якби особливо нам на цьому немає сенсу зациклюватися, але от поспостерігати за візитом Байдена, за результатами цього візиту, в принципі, доцільно. Чому? Тому що він пов'язаний ж не тільки з певним символізмом, тобто бажанням президента Сполучених Штатів показати, що Штати на боці Ізраїля, вони підтримують його, будуть йому допомагати і так далі, але й в тому числі це спроба з боку Байдена, ну, подивитися на ситуацію зсередини і, можливо, запропонувати якийсь план, який, ну, в найближчий час зможе зупинити цей конфлікт, зупинити цю війну, ну і почати якийсь там більш-менш мирний процес. Тому що там все ж таки ситуація принципово відрізняється від ситуації, яка спровокована російсько-українською війною. І для Байдена важливо, ну, отримати там певний результат, не дати цьому конфлікту вийти за межі безпосередньо сектору Газу на сьогоднішній день, в тому числі для того, щоб це не відволікало в майбутньому увагу всього вільного світу від необхідності допомоги Україні.
Росія, Китай та Іран причетні до нападу бойовиків на Ізраїль. Про це каже голова комітету Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки із закордонних справ республіканець Маккол. Представники Хамас перебували у Москві безпосередньо перед своїм жорстоким вторгненням до Ізраїлю. Факт полягає у наступному. Росія, Китай та Іран причетні до цього і працюють на підрив інтересів Штатів у всьому світі. Якщо от фактично є вже такі заяви, що вони означають, як вони будуть розцінюватися, чи означає це, що Ізраїль перестане гратися у дружбу безпосередньо з Російською Федерацією, і які інтереси Китаю тут?
Ну, розумієте, тут цікавий момент в тому, що, звичайно, відносини між Ізраїлем і Росією зміняться, і зміняться не найкраще, в першу чергу для Російської Федерації. Але відбудеться це вже все ж таки після того, як завершиться, ну, війна з Хамасом, будуть знайдені, мабуть, і опубліковані якісь додаткові свідчення, які підтвердять безпосередню участь росіян у підготовці цього жорсткого нападу, який був 7 жовтня. Те, що там вуха Росії стирчать, я думаю, ні у кого не викликає сумнівів, оскільки бойовики були і терористи озброєні російською зброєю, причому новітньої модифікації, використовували тактику, яку використовують російські війська в Україні. Ну і дійсно лідери Хамасу їздили до Москви, обнімалися, цілувалися з Лавровим, і Москва фактично стала на бік Хамасу певною мірою в тому, що зараз відбувається. Тому там відносини будуть зіпсовані. Єдине, що це, ну, може не відразу відбудеться, оскільки Ізраїль, ну, він опасається певною мірою зробити подібні заяви зараз, бо, ну, це може спровокувати якусь там більш, знаєте, таку жорстку реакцію з боку того ж Ірану, наприклад. Да? Їм це не потрібно. Що стосується ролі Китаю, я переконаний, що Китай, він безпосередньо участі в плануванні цих нападів якби не брав, тобто це не той рівень політики, якою займається Китай, але, ну, він міг очікувати на щось подібне, оскільки вони ж підтримують тісні зв'язки з Іраном. Але Китаю об'єктивно на сьогоднішній день якраз невигідно, щоб цей конфлікт виходив за межі от виключно сектора Гази. Чому? Тому що якщо почнеться більш, ну, глобальна історія з залученням там Ірану чи якихось інших країн, Китаю тоді прийдеться якимось чином втручатися в процес, а він цього не хоче, тому що він до цього просто не готовий. У них є зараз інші, скажімо так, пріоритети, і вони ці пріоритети реалізують. А головний пріоритет – це їхнє переозброєння, це модернізація армії, тому що російсько-українська війна показала, що армії такого типу, як в Росії і, до речі, в Китайській Народній Республіці, вони не дуже пристосовані до сучасних бойових дій, вони не дуже знають, як треба воювати і взагалі, ну, як використовувати якісь новітні там розробки. Тому Китай зараз мислить на більш таку віддалену перспективу, і от на цьому етапі цієї перспективи велика війна для Китаю, вона не є необхідною. Те, що він не буде з іншого боку якимось чином зупиняти там той же Іран і так далі, ну, публічно цього точно не відбудеться. Не публічно, можливо, вони певні сигнали передають, що там не втручайтесь, не починайте, не відкривайте там другий, третій фронт проти Ізраїля, зачекайте, ми потім це зробимо пізніше і так далі. Це може бути, але вони навряд чи брали участь там в якомусь конкретному плануванні. А от Росія в цьому дуже зацікавлена для того, щоб відволікти в тому числі увагу від України. Ну і давайте не будемо забувати про традиції взагалі зв'язку Російської Федерації до цього Радянського Союзу з людьми, які представляли, казали, що вони представляють палестинський народ, але дуже часто вони взагалі були, ну, просто терористами. Той же Ясір Арафат, він був, ну, вирощений певною мірою КДБ, він постійно з КДБ співпрацював, і як, ну, розказують деякі там історики, Він навіть під керівництвом Примакова писав дисертацію, <laughs> яка стосувалася якраз сіонізму і боротьби, скажімо, з сіонізмом. Тому у росіян ці традиції є, в них є пряма зацікавленість, і вони, зрозуміло, ну, в цій історії мають якусь певну вигоду. Але її треба підкріпити і підтвердими конкретними доказами. Я думаю, що зараз і Шабак, і, в принципі, Мосад, вони риють землю і шукають всі ці докази, щоб для того потім їх показати своєму політичному керівництву, ну і взагалі показати іншим країнам-партнерам, щоб довести участь Російської Федерації в підготовці цієї агресії проти Ізраїлю.
Пане Ігорю, і власне щодо Ірану. З Ірану вже зняли ембарго Організації Об'єднаних Націй на продаж ракетної зброї. З 18 жовтня поточного року, відповідно, припиняються усі обмеження, введені щодо постачання балістичних ракет з та до Ісламської Республіки Іран. І Іран більше не підлягає жодним обмеженням у контексті Радбезу ООН. Від сьогодні всі обмеження, накладені на фізичних та юридичних осіб, включаючи заморожування активів, припиняються, і список 2231 буде видалено з вебсайту Організації Об'єднаних Націй. Що це означає, де можуть бути застосовані іранські ракети, в чому тут от фактично питання?
Ну, вони, звичайно, в першу чергу можуть бути застосовані в Росії, ми це розуміємо. Росія може їх там купити, поміняти і використовувати проти України. Але розумієте, сам по собі факт відміни цих обмежень, ну, він, я не думаю, що сильно змінить ситуацію. Чому? Тому що якби у Ірана була таке бажання і потреба робити це раніше, вони би це робили. Слухайте, країна роками, десятиліттями живе під санкціями. Вона знайшла способи ці санкції обходити. І якби для них це було принципове питання, вони би ці ракети давним-давно би передали тому, кому потрібне. Тому, може, десь просто в публічній площині вони будуть говорити, що от частину санкцій з нас зняли, і ми тепер можемо робити, що вважаємо за потрібне, але ж всі ж чудово розуміють, що якщо вони публічно провернуть хоч якусь історію з купівлею, продажем чи обміном ракет, наприклад, з Російською Федерацією, ну вони отримують чергове ембарго тільки не від Організації Об'єднаних Націй, а від пулу країн, які реально впливають на економічну ситуацію, які ці обмежувальні дії проти Ірану ведуть. Я навіть не виключаю, що це, ну, так просто по часу підійшло, що це ембарго знімається, да? Але що спеціально тепер просто будуть слідкувати дуже уважно за Іраном і чекати там на найменшу помилку, яку вони зроблять. Тому що, розумієте, що особливо в контексті конфлікту між Ізраїлем і Хамасом, ну, теоретично тепер там якісь ракети балістичні, наприклад, можуть з'явитися у того ж Хамаса, і вони можуть спробувати їх запустити. Це, звичайно, не ракети, які ти робиш там в гаражах і чим терористи постійно Ізраїль обстрілюють, але такий варіант можливий. Або там з території Сирії, наприклад, да, вони можуть полетіти в бік Ізраїля. Тому в цьому контексті ембарго то відмінили, але мені здається, моніторинг дій Ірану, ну, він сьогоднішнього дня буде просто на порядок щільніший і більш прискіпливіший, ніж це було навіть раніше.
Білорусь та Іран тісно співпрацювати повинні, щоб протистояти атакам Заходу. Оцей ненаситний Захід ніяк не може от змиритися з тим, що в Білорусі картопля є, а там немає. Ситуація у світі загострюється. Наша відповідь – нам слід більш тісно співпрацювати один з одним, співпрацювати у протидії цим атакам, сказав Лукашенко віце-президенту Ірану Мохаммеду Мохбері на зустрічі у Мінську. Тиск, який чиниться на наші держави, безпрецедентний, але ми вже навчилися певною мірою протистояти цьому. І ваш досвід цінний для нас, білорусів. Ну і фактично, пане Ігорю, сценарій Ірану, модель от фактично, яка є в Ірані, підходить Білорусі?
Ну, Лукашенко вважає, що підходить і що вони можуть жити в такому, скажімо, форматі, але Лукашенко забуває про одну просту річ. Він живе в такому форматі виключно за рахунок Російської Федерації. Якщо прибрати Російську Федерацію або змінити ставлення Російської Федерації до того, що відбувається в Білорусі, в нього таких можливостей не буде. Тому він може безкінечно довго наводити приклад там Ірану і казати, що є сенс переймати якийсь досвід, але це трошки інша модель, яка не працює в нинішніх умовах. Але у нього просто немає іншого вибору, він повинен зв'язуватися от з такими країнами-вигнанцями, типу Ірану, там, Північної Кореї, Російської Федерації, для того, щоб якось існувати в тих умовах, які він сам себе загнав і країну загнав. В нього ще є Китай, там трошки складніша і історія, в тому сенсі, що це не країна, скажімо, вигнанець, але Китай, якщо так от подивитися, останнім часом дещо скоротив свої відносини з Білоруссю, тому що їм, наприклад, китайцям не дуже сподобалася історія з переміщенням тактичної ядерної зброї до Білорусі. Тобто вони в принципі вважали, що це не дуже правильна історія, і я так розумію, що вони тепер, Білорусь виховують, да, от мінімізацію якихось економічних зв'язків, які раніше розвивалися достатньо активними темпами.
Пане Ігорю, і власне, якщо говоримо про безпосередньо Путіна, про його візит до Пекіну, і вже він мав зустріч там з Сі Цзіньпінем, і чимало от фактично людей, які були присутні, учасники форуму «Один пояс, один шлях», вони вийшли, коли там виступав Путін. І потім, коли він говорив з Сі Цзіньпіном, ну фактично нічого нового. Про геополітику, про колективний Захід. Сі Цзіньпін активно натякав, що це Штати от у всьому винні. Як ви вважаєте, чому Путін наважився на цей візит, зважаючи на те, що от в нього, саме у тій самій Російській Федерації, там 2 тижні карантину, щоб з ним побачитися, стіл там у 30 метрів, щоб його побачити, якщо побачити його. А тут от вирішив здійснити цей візит.
Ну так тому що це єдина країна, в яку він зараз може поїхати, за великим рахунком. Ну є ще Білорусь, але Білорусь це не дуже цікаво. Можна, звичайно, злітати чи в Іран, чи Північну Корею, але, з'їздити, але це якось не ті країни, якими він вважає собі рівними. Ну, до речі, з лідером Північної Кореї вони зустрічалися на потязі. Да, десь там перетнулися і поговорили. А тут візит такий, важливий з інформаційно-пропагандистської точки зору, показати передусім росіянам, і Путін вважає всьому світу, що він не вигнанець, що з ним І він може вирішувати питання такого, знаєте, глобального значення, геополітичного значення. Хоча насправді всі його виступи, прес-конференції, заяви і так далі виглядали дуже жалюгідно. Тому що помітно, що він туди приїхав, ну, по суті, з однією метою: задешево продавати всі ресурси, які є у Росії, Китаю, просто сподіваючись, що Китай це буде купувати і хоч таким чином підтримувати Росію, ну, в тій ситуації, в якій вона опинилася. Китаю це вдалося, вони вибили для себе кілька дуже вигідних контрактів, але, ну, вони не вигідні Росії, але хто про це буде говорити? Путін краще буде розказувати, що його тема атакамсів взагалі не цікавить, це не є якоюсь проблемою для російської армії, причому говорити буде про це 10 хвилин на прес-конференції. З чого можна зробити висновок, що дійсно тема його абсолютно не хвилює, да? Але тим не менше він її коментує з різних, скажімо, сторін. Тому в цьому плані ніякого там прориву для нього не буде, але не їхати він не міг, тому що якби він ще і сюди не поїхав, то це остаточно би, в принципі, ну, поставило, ну, знаєте, ситуацію навіть всередині країни на таку, ну, в такому форматі, що, ну, він взагалі вже не здатний нічого робити і не може ніяк реагувати на те, що відбувається в світі, ніхто не хоче з ним спілкуватися.
Фактично у Туреччину він не полетів, а Ердоган летів до нього у Сочі, на БРІКС він не полетів, відрядив туди делегацію з Лавровим. А тут ще й було би те, що не полетів до Пекіну, не полетів на зустріч з Сі Цзіньпіном. Фактично сидить вдома і начебто ізольований. Треба показати якусь картинку медійності, що він от той гість, якого приймають будь-де. Але ж фактично, пане Ігорю, правильно розумію, він всього-навсього один з учасників.
Ну, звичайно, він один з учасників, причому далеко не топовий, як йому би хотілося про це думати. Китай реалізує свою стратегію, свою, скажімо, ідею, і ця ідея, вона, ну, вимагає там співпраці, скажімо, там з різними країнами. Росія – це тільки одна з країн. І тому в цьому контексті він не центральний гість. Йому, можливо, хотілося б в це вірити, але це не так. Він просто один з запрошених, і до того ж Орбана, який прилетів єдиний від Європейського Союзу, ну, давайте так, від країни-члена Європейського Союзу, ну, повірте, уваги там було не менше. І з ним також достатньо багато там спілкувалися, хоча Орбан і з Путіним спілкувався, але він уваги отримав не менше. Тому в цьому контексті це не двосторонній візит, це візит саме на саміт. Це не, знаєте, Сі Цзіньпін його чекає і як там 3 дні гуляє, да? <laughs> Вони там їздять, щось там дивляться, про щось спілкуються. Він просто в графіку, є графік зустрічей, от його зустріли, він по цьому графіку попрацював і поїде там додому. 2 дні побув і досить, треба їхати назад.
До Орбана, пане Ігорю, Орбан зустрівся з Путіним і заявив, що хоче дружити з Російською Федерацією. Отож, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час зустрічі з диктатором у китайському Пекіні заявив, що Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії та намагається зберегти двосторонні контакти. Путін у відповідь висловив задоволення тим, що відносини з багатьма європейськими країнами зберігаються та розвиваються. І на такі заяви як має реагувати Європейський Союз?
Ну, Європейський Союз, звичайно, дуже дратується від подібних заяв, це зрозуміло. І позиція багатьох країн, вона однозначна, це ну, принизливо там для Угорщини в першу чергу, але це справа, так би мовити, угорців, як на це реагувати. Але Європейський Союз звідси робить один дуже простий висновок, що та реформа, яка запущена в Європейському Союзі, вона повинна проходити набагато швидше. Ну, реформа мається на увазі, яка ліквідує фактично право вето і не дасть можливість одній якійсь там країні блокувати прийняття рішень на рівні Європейського Союзу. І от після таких візитів Орбана, ну, ще більше прибічників цієї реформи з'являється. Крім того, знаєте, це вже починає не подобатися і всередині безпосередньо країни. Чому? Тому що, ну, підтримка партії Орбана падає, а це буде мати ну, безпосередні наслідки під час виборів до Європейського парламенту. Тобто там вони будуть мати менше голосів, і він, той же Орбан, не зможе так активно, ну, проводити свою політику, свою позицію на рівні ЄС, лобіюючи певною мірою інтереси Російської Федерації. Тому Орбан тут ризикнув, ну, як він вважає, правильно з точки зору якихось там внутрішніх інтересів, але це йому точно вилізе боком, тому що його неодноразово не публічно попереджали так не робити. Ну, він вирішив показати, що він такий потужний, плювати хотів там на позицію інших партнерів, а може поїхати поспілкуватися з людиною, якого, до речі, Парламентська асамблея Ради Європи офіційно визнала диктатором. Ну, він точно собі не зробив тут ніяких великих плюсів, а якісь ситуативні там інтереси у вигляді нафти, газу там чи ще чогось, ну, воно не принесе того зиску, який би Угорщина отримала від тієї ж тісної співпраці, наприклад, в межах Європейського Союзу.
Пане Ігорю, якщо безпосередньо про сам форум, ми вже говорили про те, що Путін зустрічався з Сі Цзіньпіном, і фактично от вони жалілися, так би мовити, на колективний Захід, і Сі Цзіньпін активно натякав на те, що от Штати, винні Штати. Але перед цим форумом от була яка заява. Відносини між Китаєм та Штатами почали стабілізуватися, і це заявляло Міністерство закордонних справ Китаю. Міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив, що Пекін та Вашингтон останнім часом провели низку контактів на високому рівні. Двосторонні відносини вже перестали погіршуватися, а навпаки стабілізуються та покращуються. Ну і розуміємо, що ця заява не могла з'явитися просто так. Це не міг собі просто дипломат стати там і висловити свою думку. Тобто це не та країна, коли так можна робити. А от як оце пов'язати? Тут лунає заява про те, що все добре, ми зі Штатами вже дружимо. Тут буквально через 2 дні лунає заява про те, що колективний Захід винний, Штати винні.
Так ця ж заява перед ким лунає? Вона лунає перед молодшими партнерами і сателітами Китаю. Їм треба озвучити таку позицію. А в листопаді місяці Сі Цзіньпін зустрінеться з Джо Байденом, вони вирішать всі питання і, повірте, зроблять спільну заяву, що американо-китайські відносини нормалізувалися, ми вирішили якісь там суперечки і будемо жити в світі, в якому у кожного є своя позиція, він її там захищає, відстоює, але при цьому доходить якогось компромісу з іншими. Тому тут немає ніякої суперечності, немає ніякого когнітивного дисонансу. Треба просто розуміти аудиторію, для яких робляться ці заяви. Перша була саме спрямована на Захід, а інша була для внутрішнього користувача і тих країн, які приїхали на цей саміт. Я переконаний, що в Сполучених Штатах це чудово розуміють, особливо на це не будуть звертати увагу і тим більше це якимось чином коментувати. Вони готують зустріч, на зустрічі будуть підписані конкретні документи. І ці документи будуть якраз не про Сполучені Штати як ворога Китаю, а про констатацію одного дуже простого факту. Ці дві країни просто приречені бути пов'язаними між собою, ну, в першу чергу, економічними зв'язками. І тому, повірте, оскільки там задіяні дуже великі гроші, вони якраз всі питання між собою вирішать. Ну, а потім Китай своїм знов-таки молодшим партнерам і васалам розкаже, що ну, це ми так просто з ними домовилися, а насправді ми колективному Заходу будемо протистояти. Ну, це не більше, ніж політика, і це достатньо давно вже відбувається. Всі знають правила цієї гри, і всі роблять вигляд, що вони, ну, по ним грають.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Ігор Рейтерович, політолог. Говорили про ситуацію на Близькому Сході, а також про форум у